Детально практично розписано, вони у нас тільки визначені, а реально не застосовувані. От.
А Європейський суд. От Європейський суд у вашому уявленні це що таке?
Ну, Європейський суд – це практично, скажімо так, остаточний орган, який може визнати, чи є порушення тих основоположних. Він не може всі деталі визнати. Він не може, знову ж таки, спори з фізичними особами вирішувати. Хоча може вирішувати тільки право на справедливий суд по спору з фізичною особою чи з приватною особою. Значить, чи було право на справедливий суд в Україні, ну, скажімо, затягування розгляду справи, але тільки в цьому аспекті, а не питання якихось прав тої фізичної чи тої юридичної особи приватного права, він цього не може. Тобто це, по суті, орган, який визначає, чи ті самі права людини, які досить обмежено визначені у цій конвенції та протоколах до неї, порушуються чи не порушуються, все, що він може. Звичайно, краще, якби Україна підписала не з Радою Європи, а з Європейським Союзом і визнала би юрисдикцію Люксембурзького суду. Там більш широкі питання можна вирішувати. Ну, Польща, там, Литва, Латвія, Естонія визнають юрисдикцію. Ну, в тому числі Римський статут, якщо б Україна підписала. Вони пробували в Україні Римський статут, це юрисдикція кримінального суду. Значить, ну, на жаль, Конституційний суд написав, що це буде втручання у внутрішні справи. А є питання, які, я вважаю, що вони не є внутрішніми справами, особливо це катування, торгівля людьми, ну, вже транснаціональні стали. І ці злочинні групування, які торгують людьми, і так далі. Ще була, кажу, теж цікава, можливо, справа, може не цікава, з Португалією. Значить, до речі, все-таки тут порушили справу. Я пробив її, але далі я не приймаю участь, він відмовився. Коли я захворів, значить, він відмовився, сказав, що буде шукати собі когось здоровішого, хто буде представляти його інтереси. Його взяли на... Він займався автомобільними перевезеннями пасажирів у Лісабон. Тобто ліцензію мав, все остальне, і його взяли при перетині україно-польської границі під тим предлогом, що він Вітьок. Хтось йому позвонив і була прослушка, його Віктор звати. А там була угрупування, значить, з Одещини. Значить, один з них був Вітьок. І пасли цього Вітька, і замість цього Вітька взяли 60 з чимось осіб, які, ну, перетинали з пасажирами границю, бо вони привозили і проституток, там рабство продавали і таке інше. Ну і він досить довгий період часу під слідством відсидів в Португалії, справу проти нього закрили. Значить, бусик його розібрали на запчастини, бо шукали якихось слідів злочину. Значить, бусик так і в Португалії лишився, бо назад його не зібрали. Якраз це питання відшкодування. Що така справа є. То Україна за місцем проживання він може пред'явити, там закон про міжнародне приватне право. Значить, і наші українські судді на першій інстанції таке було враження, що взагалі законодавство не розуміють. Ну, правда, апеляція скасовувала, вже тричі скасовувала, і вже на третій раз, значить, але там вже є інформаційний лист Вищого спеціалізованого суду, як діяти в таких питаннях. Тепер вже так якби ну, стало легше і легше доводити, бо є на що опертися. На той час, коли я пробував ще доводити, то в деякій мірі, ну, вільна трактовка законодавства була з моєї сторони. Значить, бо не було практики взагалі. Ну, виявляється, що десь процентів на 70-80 та вільна моя трактовка відповідає інформаційному листу Вищого спеціалізованого суду, як діяти в таких випадках. Також є справа цікава, але це приватні особи. Заочно вчинили розлучення ще за кодексом про шлюб і сім'ю. Тобто до цього часу вважається чоловіком і дружиною. Значить, це в Черкасах. Значить, за його позовом, позовом чоловіка, він вдавав, що вони продовжують жити однією сім'єю. В той же час він працював у Ханти-Мансійську у Російській Федерації. І тихенько спродав все майно і шкурнув в Чорногорії. І звідти повідомив, що вони давно розлучені, майна ні ти, ні я вже ні в Україні, ну, в Черкасах, зокрема, ні в Росії не маємо. У мене давно нова сім'я. І так те питання, ну, приватні відносини, сімейні, поділ коштів, там вже майна немає, вже нема що ділити. Лише поділ цих коштів.
Зараз спеціалізований суд розглядає. Ну, там теж це міжнародне приватне право, бо відправляли черкаські судді в Чорногорію судитися за його нинішнім місцем проживання.
Якщо